Всім привіт! Закінчила я вишивати свою віддихалочку і хочу поділитися з вами, по-перше, оглядом на цей набір. Якщо комусь колись цікаво буде вишивати таку роботу, щоб була можливість знайти всю інформацію, яку я можу дати по цьому набору, а також поділитися своїм результатом відшиву і розказати про свої враження. Це для мене була так звана віддихалочка. Я її відшивала недовго. Набір від компанії Р Т О називається «Ажурна калітка». І так, по набору. Обкладинка набору, в принципі, дає всю мінімальну інформацію, яку ми шукаємо. Тобто розмір набору двадцять два на тридцять сантиметрів. По факту, у вишитому вигляді, отут в мене двадцять один з половиною вийшов. На станочку ще натягнена робота, буквально годинку назад я закінчила її вишивати. Хочу зняти, попрати, але поки ще не знімаю, щоб зняти, роботу не знімаю, щоб зняти відео і показати також свою організацію процесу. Вернемося до набору. Набір стандартний з картинкою плюс інструкцією на другій стороні, де стандартно для компанії Р Т О в табличку винесені хрестики в одну нитку, в дві нитки та бленди. Є бекстіч, два кольори бекстічу. Про бекстіч поговоримо окремим пунктом. Також в набір входила схема на двох листках формату А три, схема чорно-біла в наборі з, з значками, які досить чітко відрізнялися один від одного. Тобто, як ви бачите, попутатися в значках дуже складно. Особливість наборів Р Т О в тому, що Значки, зараз я знайду місце, де би можна було би показати. Ну, от, наприклад, буквочка L. Так, в нас є. От. І ледь-ледь помітно перекреслена вона. А також у нас буквочка L в роботі, наприклад, може зустрічатися в неперекресленому вигляді. Це означає, що де значок ну, на звичайному чистому полі, квадратику, то це звичайний хрестик. А якщо він в нас отакими двома полосочками, то це напівхрестик. З самого початку потрібно це помітити в інструкції, і тоді ну, ніяких питань до роботи не виникає. Схема надрукована досить чітко, не досить чітко, а повністю чітко. Сама основа, папір не слизький, не блискучий, звичайний собі папір, на якому можна закреслювати і ручкою, і маркером, і текстовиділячем, чим кому зручно. Щодо матеріалів, які вказані в інструкції. Канва такого молочного кольору, не біла, колір екрю, як мені здається, він називається. Канва чотирнадцятого каунта, і в схемі не вказано, в інструкції, в схемі і на обгортці не вказано, яка саме це виробник канви. Написано просто, що це Аїда чотирнадцять каунт і все. Не можу я на ощуп так сказати, яка канва, але канва добре накрохмалена, м'якша, аніж в наборах Dimensions. І я не пам'ятаю, хоча це п'ятий набір від компанії ар ті о, який я вишиваю, я не пам'ятаю просто, чи там була десь полосочка оранжева, яка вказує на компанію Zweigart, чи не було. Не можу сказати за це, в принципі, і тут інформації немає. Далі, ниточки. Ниточки вказано, написано, що ниточки від ді ем сі. Справді нитки ді ем сі по кольорах співпадають, тобто залишки ниток можна перемотати на бабінки, але є одна особливість. В наборі ниточки вказані просто по кольорах, тобто який номер нитки потрібно звіряти з картою кольорів. Нитки навішані на органайзері.
Довгі, довжина ниток сто два сантиметри, тобто зручно і для тих, хто привик вишивати довгими ниточками, і для тих, хто звик собі розрізати. В наборі в нас десять кольорів ниток, тому, як ми бачимо, картина не є з якимись такими яскравими плямами, окрім дверей. десять кольорів ниток, які собі комбінуються в хрестики, напівхрестики, в одну-дві нитки та бленд, в дві нитки бленди. Щодо остатків ниток, можу сказати, що з ниточками потрібно бути акуратними, так як, як ми бачимо на органайзері, залишилося в мене номер один і номер дев'ять. З десяти ниточок залишилося тільки два кольори. Ниточки чорної номер один досить багато, ниточки номер дев'ять, повна пасмочка, плюс ще вона в мене на органайзері залишилася. От перших десять значків це ниточки. І от майже всі кольори залишилися повними пасмочками. Десь почата, десь ні, але для підстраховочки точно вистачить, окрім номера п'ять. Номер п'ять, який в нас був і в хрестик в одну нитку, і хрестик в дві нитки, а також він нас приймав участь в блендах, от циферки п'ять. Цієї ниточки залишилося зовсім, зовсім впритик. От такий от кусочок, можливо, сантиметрів двадцять п'ять тридцять, це все, що залишилося від номера п'ять. Всіх інших ниточок залишилося, як я казала, дуже впритик, окрім номера один і номер дев'ять. Чорного і такого сірувато-зеленуватого кольору. Так що на рахунок ниточок обережно. Далі, схема чорно-біла, я сказала. Значки е, відрізняються один між одною між собою. Е, хочу ще також сказати, що е, проробка схеми дуже добра. Мені подобається, як е, компанія, як дизайнери компанії ар те о проробляють схему. Тільки от участочок, де в одну ниточку такою сіро-голубою ниткою вишито небо, мені здається, воно трошки так утяжеляє картинку. Тут достатньо би було, напевно, півхрестика для оцих, для фону, для неба. Ну, вирішив дизайнер так, значить відшивала по схемі.
Далі на рахунок дерева. Як я вже казала колись, я прям просто марю деревами, які розробляє компанія Dimensions. Вони такі пухнасті, мені вони дуже подобаються. То тут дерево, мені здається, в порівнянні з всією картиною, воно виглядає якось трошки прогонисто. Тобто ніяких чітких гілок, та не те, що чітких, а навіть так виражених якось не видно. І мені думається так, що можна було би на рахунок неба тут трошки допрацювати схему. На рахунок помилки в схемі. В одному місці, в одному місці на малюнку от оця бокова ниточка бекстіча, оця сама крайня, присутня на малюнку. Тому я її також відшила. Хоча в схемі от цієї лінії отут нема. Я не знаю, чи відрізняються набори від друку до друку, але на рахунок оцієї стінки такої башні потрібно бути уважними і не пропустити її вишити, тому що в схемі її немає. Це на рахунок схеми і на рахунок ниток. Тепер окремо хочу сказати, що вишивала я звичайною організацією, якою, в принципі, відшиваю всі свої роботи, окрім організації ниток в даному випадку. У мене стоїть баночка з обрізками ниточок, щоб не смітити по всій хаті, поролонова губочка для голок, які втикалися сюди при закінченні, нитковдягач ді ем сі з тоненької, тоненьким гачком я користувалася, і звичайні ножнички, цапельки. Так, а ось забула показати голочку. Голочка в наборі йшла отака двадцять шостого розміру від компанії John James. Нею не користувалася, тому що були під рукою вже інші голочки. Тепер щодо моєї організації ниток. От я поставила свій станочок для вишиття, тому що не мала такого ніякого Ну, приспособи ніякої такої не мала, щоб навішати їх і щоб вони не путалися мені ниточки. Тому я поставила свій напольний станочок. До нього я вирізала з коврика отаку поролончик з коврика, розрізала його для закріплення ниточок і просто на такі ленточки прив'язала його до самого станка. Потім на двосторонній скотч я наклеїла полосочку звичайного зошита, розкреслила, вставила отакі штирьочки, кнопочки і от таким чином закріпила ниточки. Так, тепер десять кольорів в роботі, і, як я казала, ці кольори використовуються в одну нитку, в дві нитки і в блендах. Тому я виписала спочатку десять кольорів. В одну нитку хрестика не було кольора дев'ятого, я його замалювала, нема. Навпроти всіх інших я написала значки і розвішала пасмочки ниточок. Далі в мене були ниточки, значки, де вишивалося в дві нитки. Я окремо виписала ті ж самі циферки, тільки вже де в дві нитки. Як ми бачимо, у нас номер один чорна ниточка, отут одиничка, кружочок такий, в одну ниточку в мене були впихнуті голочки. І далі квадратик замальований чорний, в чорний колір нитки в дві ниточки. І в мене окремим значком і окремою голочкою йшли впихнуті голочки, де вишивалося в дві нитки. Далі в мене йшли бленди. І от звідси саме я вишивала, і залишки ниток або начіплені в голочки заправлені ниточки я е, втикала от саме в цей поролоновий коврик. Дуже мені сподобалося таким чином, з такою стойкою, де висять на всю довжину ниточки, користуватися. Мабуть, я не останній раз собі так організувала ниточки. Ось така в мене організація. Я ем, розвернула станочок, розігнула, щоб показати повністю всі, всю картину в незакрученому вигляді. І хочу я трошки розказати про загальне враження від цієї картини, від цього набору. Коли я тільки розпочала вишивати, перший раз, коли прийшла купувати набори, я купила собі п'ять наборчиків, чотири чи п'ять, докупила потім, здається, один від компанії ер те о, серії оцієї «Старе місто».
Мені дуже сподобалося те, що картини виглядають такі, ніби видно, що вони намальовані, а не фотографія, але намальовані в якійсь такій для мене незрозумілій техніці. Я б її назвала якась кольорова графіка, напевно. І оцей набор був сперш, один з тих перших, які мені дуже сподобалися. І я вирішила вишити повністю серію. Ну, бодай максимум картин, скільки зможу вишити. Це моя п'ята картина з серії. Чотири висять на стіні і дочікуються саме оцю картину, щоб вона зайняла своє місце. Е, Цю роботу я хотіла вишивати самою першою, взагалі першою картиною, яку би я взяла в руки. От, от так вона мені сподобалася. Але коли я почала роздивлятися, я зверну саме по назві, ну, картини, картина називається «Ажурна калітка», назва от від оцієї каліточки. Але я поняття не мала, я ще не знала, що це називається бекстіч, але я поняття не мала, як це вишивається. Тому я почала вишивати простіші картини цієї серії, щоб аж тепер повернутися от до цієї роботи. Я вам скажу чесно, це найважча картина з серії, що я от вишила. Більше того, це одна з найважчих картин, вона мені далася одна з найважчих з тих, що я вишивала до сьогодні. Навіть картини Dimensions, Backstitch там, то це таке пльове діло порівняно з цією каліточкою. Я встигла зненавидіти цю калітку, я встигла навіть зненавидіти того дядька, який кував цю калітку. Без розмітки тут можна було б відразу відкладати в сторону. Я хочу сказати, що якби оцю роботу я взяла самою першою і відшила би всі хрестики, в мене ця робота, напевно, була би першою і останньою в, в моєму хобі. Я би не справилася з цим бекстічем. Без розмітки тут взагалі нема що робити, тому що де просвіщаються клітиночки, по них якось, хоч якось я орієнтувалася. При тому, що коли я вишиваю бекстіч, я ніколи не закреслюю самі лінії бекстічу. Тут мені приходилося мало не по кожних одній-дві клітинці їх закреслювати, щоб зорієнтуватися, щоб була симетрія і щоб не пропустити жодного стібка.
Бекстіч іде такий, як ми всі любимо, в лапках любимо. Через половину хрестика, через четвертинку, через четвертинку лінію, через центр, збоку через центр. От як можна придумати найважчий бекстіч, отакий він отут в цій каліточці. Його вроді небагато, але насправді це був винос мозку з цим бекстічем. Ця робота, саме ця калітка зі своїм оцим бекстічем, особисто мене відлякала від відшиву подальших робіт, або, або просто була би відкладена, або просила би когось, хто вміє вишивати, щоб мені закінчили. Я б точно два роки назад не справилася з цією каліточкою. І тим не менше, якби на сьогоднішній день я от картини, які маю відшити, набори, які в мене чекають на відшив, в планах там схемки, які я хочу собі купити і вишити. І якби я на сьогоднішній день вперше побачила от, е, оці картинки ер те о, набори ер те о серії е, «Старе місто», я би сто процентів взяла би, навіть знаючи про те, що вона складно вишивається, і оцю саме роботу «Ажурна калітка», і взагалі оцю серію. От п'ять робіт в мене є, і я дуже рада, що вони в мене є, тому що це картини, яка відповідають моєму смаку, які я хочу бачити в інтер'єрі і е, які для мене просто доповнюють одна одну. Всім вам дякую за перегляди і па-па! І так, відгадайте, що це таке? Правильно, це місце на стіні для нової картини серії «Старе місто» від ер те о. От чотири красуньки в мене вже оформлені висять. І я хочу показати, як це буде виглядати на фініші. Чотири картинки і п'ята, яку я заношу на оформлення.